Вітаю вас у ефірі випуск інформаційної програми «Час», і сьогодні ви дізнаєтесь про таке. Проблеми міста та шляхи їх вирішення, засідання Ужгородського міськвиконкому, інновації та інвестиції, Флекстронікс у Мукачеві. Народ стежить, камери спостереження на виборчих дільницях. Про головне та наболіле. В Хусті депутати зібрались на позачергову сесію. Навчання у холодних класах. Що дорожче – знання чи здоров'я? Борці з болем. Анестезіологи відзначають свій день. Цінний дарунок. Замок Паланок отримав 3 старовинні карти. Повторне одруження. Пара відзначила золоте весілля. В Україні має бути проведений референдум щодо визначення головної зовнішньої стратегії України. Держава рухається до Євросоюзу або ж орієнтується на країни СНД. Таку ініціативу озвучив в інтерв'ю нашому каналу відомий політик Віктор Балога. Він переконаний, що українці – європейці, їхній вибір – всеосяжна євроінтеграція.
Якщо громада сьогодні хоче до Європи, і ми можемо сьогодні, як країна, яка декларує свою цивілізаційність, ми повинні оголосити референдум. Його повинен ініціювати президент. Чітко я розумію, що референдум буде позитивний. В такому разі наші дії і декларації повинні бути одинакові. І ми повинні всі ті речі, які перед нами стоять з боку Європи, виконати, а не говорити про те, що ми великі, ви до нас ставитесь упереджено. Це треба забути. Якщо ми кудись рухаємось, ми повинні чітко розуміти. Ми повинні зробити так, як це їхнє є у їхньому будинку. І тоді ми з чистою совістю підемо, і їхній будинок буде нашим будинком.
В Україні завершили встановлення веб-камер на всіх 34 тисячах виборчих дільниць. У липні Верховна Рада ухвалила закон про забезпечення прозорих та демократичних виборів шляхом встановлення на всіх виборчих дільницях щонайменше двох відеокамер у день голосування та під час підрахунку голосів. Веб-камери розташовуються таким чином, щоб не порушувати таємницю волевиявлення виборців. Щоб забезпечити відеотрансляцію виборів, витратили 994 мільйони гривень. Опозиція ж заявляє, що камери, на котрі витратили майже мільярд гривень, можуть знімати на відстані до 2 метрів і не зможуть дати повної картини перебігу виборчої кампанії. Наголошують і на тому, що знімати треба не голосування, а підрахунок голосів. У Хусті на всіх виборчих дільницях встановлені веб-камери. На черзі їх тестування.
У Хусті на всіх виборчих дільницях встановили веб-камери, на черзі тестування.
Це один із механізмів прозорості і демократичності виборів у нашій державі.
До системи входить програмно-апаратний комплекс та обладнання для утворення каналів зв'язку, що є власністю операторів. Мережу встановили на території виборчих дільниць. Їх усього 18, всі звичайні, з них 16 підключені, а 2 на супутниковому зв'язку. Відрізняється дільниця у Зарічному.
Знаходиться у режимі офлайн, тобто буде записуватися на так званий кеш і буде зберігатися І знаходитися прямо на дільниці. Без лінії. Єдина яка мережа, в якій не можна буде подивитися на цьому сайті, який є затверджений ЦВК, це вибори org.ua, вибори 2012 org.ua.
Система складається з ноутбука, двох веб-камер, подовжувачів, а також спеціальної металевої шафи та троса безпеки. Після встановлення і налаштування технічними працівниками такого програмно-апаратного комплексу шафа зачиняється, а ключі від неї та троса безпеки разом із технічним актом передаються уповноваженою особою головам ДВК. Тестове включення повинно відбутись за 10 днів до голосування, тобто до 18 числа.
Багато керівників закладів освіти, почти всі відгукнулися, які ми збирали їх у міській раді, відгукнулися на це співпрацю зі мною. Жодної проблеми з керівниками установ на даний час немає. Єдине, маємо проблему у Дрогобицькому державному університеті, який боргує зараз за електроенергію, і там поки що не включено.
Василь Сабадош каже, що таких проблем більше ніде не виникало, тож запевняє, що дільниці майже готові до виборів, бо їх активно укомплектовують. Нагадаємо, системи відеоспостереження обійшлися українським платникам податків в майже мільярд гривень. Процес голосування обіцяють транслювати в інтернеті. Правда, для загального перегляду підрахунок голосів уже не показуватимуть.
Закарпатську молодь цікавить питання працевлаштування, якісної соціальної сфери, гідного рівня життя та високі заробітні плати. Зокрема, про це говорили виноградівці під час зустрічі з головою обласної ради.
Під час зустрічі з головою обласної ради Іваном Балогою працівники підприємства, це перш за все молоді люди, ділились своїм баченням подальшого розвитку України та розповідали про те, що їх хвилює найбільше. На їхню думку, в питанні забезпечення високого рівня життя Україні наразі немає чим пишатись.
За 21 рік, в тому числі, громада Закарпаття достатку не отримала. На жаль, в порівнянні із світовими цивілізованими країнами ми вроді маємо незалежну Україну, але в порівнянні із світовими країнами ми достаточної країни не маємо.
Вихід із ситуації – якісні демократичні реформи західного зразка, які діятимуть в інтересах держави та людей.
Ці країни пропонують достаток через різні форми. На жаль, наша країна пропонує достаток вже 21 рік тільки надбагатим людям. Ми їх звикли називати олігархами.
Серед іншого, присутні нарікали на високі ціни на газ, корупцію, а також цікавило їх питання, чому ряд законодавчих актів діють не в інтересах людей. Турбують людей і неналежне соціальне забезпечення та погані дороги.
Сьогодні ми маємо найнижчу пенсію у Європі. Ми маємо найнижчу зарплату у Європі. Сьогодні наші дороги, мені каже, найгірші в Європі, якщо не рахувати, безперечно, Росію.
Підтримали працівники підприємства позицію політикою щодо питання приватизації, адже державні підприємства не повинні приватизувати за заниженими цінами, а отримані від приватизації кошти повинні спрямовувати на модернізацію виробництва, покращення умов праці та підвищення її оплати. Якщо діяти гуртом та дотримуватись проєвропейського курсу розвитку країни, ці всі питання можна вирішити, погодилась громада на завершення зустрічі.
Члени Ужгородського виконкому розглянули 26 питань порядку денного. Серед них програму передачі гуртожитків у власність територіальної громади міста на 2013-2015 роки, методичні рекомендації здійснення легалізації органів самоорганізації населення в обласному центрі. А також говорили про надання дозволів на розміщення зовнішньої реклами. Яких висновків дійшли, знають мої колеги.
Однією з перших на виконкомі депутати розглянули програму передачі гуртожитків у власність територіальної громади міста Ужгород на 2013-2015 роки. Звітував начальник департаменту міського господарства. Згідно з програмою, 7 гуртожитків, загальна площа яких понад 9 тисяч квадратних метрів, впродовж 3 років повинні передати у власність мешканцям. На капітальний ремонт гуртожитків з державного бюджету буде виділено більше 700 тисяч гривень.
В зв'язку з цим, що це є державна форма власності, держава бере на себе з державного бюджету профінансувати 50% таких ремонтних робіт, решту ми повинні прийняти дольову участь.
Наразі в місті за кошти мешканців проведено капітальні ремонти у 19 гуртожитках, які були введені в експлуатацію як житлові будинки. Така ж реконструкція триває ще в 5 гуртожитках, переданих у комунальну власність міста. Міський голова каже, що кошти виділять, та це не означає, що будуть проведені капітальні ремонти.
Сейчас будем при формировании бюджета все-таки какие-то деньги для техническую перерегистрацию предполагать в бюджете. Но это не значит, что мы будем их эти все общежития ремонтировать, потому что там нужно будет сотни миллионов для капитальных ремонтов.
Якщо міська рада не виділить вказану суму на капітальні ремонти гуртожитків, з державного бюджету кошти теж виділені не будуть. Вирішували також долю лінгвістичної гімназії, фасад котрої наразі знаходиться в аварійному стані і потребує реконструкції. Оскільки гімназія – архітектурна пам'ятка, будівельні компанії повинні мати спеціальні ліцензії на проведення ремонтних робіт. Повинен був відбутися конкурс між двома фірмами.
Торги перший раз не відбулися. Інше питання, що торги були затягнуті, тобто самою службою ВКБ було вчасно не проведені вони, бо якби зразу провели на початку весни, то відповідно ми змогли би реагувати нормально і нормально завершити цю процедуру для того, щоб розпочати капітальний ремонт цієї будови.
Другі торги були оголошені і повинні були відбутися 17 жовтня, та в зв'язку з неповною подачею документів від підприємств не відбулися.
Склалася така ситуація, що зараз кінець року, для того, щоб зробити повторні торги, нам потрібно десь 1,5-2 місяці.
Оскільки попереду зима і роботи не зможуть провести, а гімназія в аварійному стані, члени виконкому доручили відділу капітального будівництва провести торги в одного з учасників, що дозволено законом при виникненні форс-мажорних обставин.
Що стосується компанії «Пантеон», вона се зарекомендувала з кращого боку, тому що ми маємо обласні об'єкти довгобудови, я вас інформую, такий хірургічний корпус, який він добудовує і дотягує. Тобто фірма нормальна, вона здатна працювати, вона працює. Я думаю, що Пантелеймонова знають всі в Ужгороді.
Давайте приймемо рішення при умові відмови того другого учасника. Тому що ми фактично її не маємо на руках.
Нема питань.
Загалом під час засідання виконкому прийняли рішення по 26 питаннях порядку денного.
15 жовтня офіційно мав розпочатися опалювальний сезон. Та в обласному центрі далеко не всі бюджетні установи готові до зими. Зокрема, у лінгвістичній гімназії через відсутність фінансування опалювати просто нічим, адже не встановлені батареї. Досі школярам щастило з теплою погодою, та взимку перед ними постане вибір – навчатись у холоді або не відвідувати заняття взагалі.
За словами директора школи, вперше питання про заміну системи опалення підняли 5 років тому, адже встановили її ще в 70-х роках минулого століття. Тоді ж виготовили кошторисну документацію, та справа зрушила із мертвої точки лише цього року.
За ці 40 років система вже і морально, і фізично зносилася, і тому було прийнято рішення про заміну системи опалення у лінгвістичній гімназії. Тому що у минулому навчальному році, ну навіть не в минулому році, а в минулому опалювальному сезоні, значить, достатньо холодно було, і справа в тому, що труби і радіатори були настільки замулені, що вони вже фактично виконувати свою місію, нагрівати не могли далі.
Додає, систему міняють лише тепер і обіцяють закінчити не пізніше, як за 10 днів. Проте дивує затримка ремонту, який розпочали наприкінці літа і фактично наразі в деяких класах зривається навчальний процес.
Спочатку у нас було прийнято рішення, тобто не у нас, а міською владою було прийнято рішення про встановлення електричного опалення, але воно було настільки дороге і настільки викликало неоднозначне ставлення батьків до електричного опалення.
Нагадаємо, мер Ужгорода виявив бажання перевести всіх на електрику ще минулого року, коли незахищеним верствам населення в Ужгороді почали масово встановлювати електроопалення. Як наслідок, проблеми з проводкою. От і тут, порахувавши, в яку копійку влетить заміна електропроводів на більш витривалі, адже підключати довелось би не лише класи, а й коридори та підсобні приміщення, вирішили, що опалювати школу буде котельня біля СБУ. Самі учні чудово пам'ятають, як їх батьки допомагали школі, розуміючи, на державу сподіватись не варто.
Ну, було прохолодно, і наші батьки самі купляли електричні каміни, ну, складувалися гроші з класного фонду, куплялися каміни в класи. Але ну, так, не дуже гріли, ну, можна було терпіти.
Голова житлового комунального господарства Василій Романець на своєму брифінгу ще тиждень тому звітував про повну готовність міста до холодів. На питання про першу школу відповів, мають встигнути до 15 жовтня. Та розпочали роботи лише першого. Прокоментував ситуацію керівник структури підрядника, яка безпосередньо виконує роботи. Каже, для заміни системи витратять не більше 3 тижнів.
Коли було рішення сесії прийнято, рішення виконкому, ми зразу ж приступили до роботи, і я думаю, ми в будь-якому випадку це зроблено буде в термін. Тут буквально ще тиждень, днів 10 залишилося.
Не на камеру додає, дали б замовлення раніше, впорались би не лише до початку опалювального сезону, а й ще до початку навчального року. Незважаючи на потепління через товсті стіни будівлі, у деяких навчальних приміщеннях досить холодно для тривалого перебування, тому опалення було б не зайвим уже зараз. Поки що вчителі і діти терплять, не знімаючи верхній одяг, і з острахом чекають зими, адже встановлення системи без її перевірки ще не гарантує тепла.
Внесення змін до бюджету та вже прийнятих раніше програм та про реконструкцію одної з ДНЗ. Такі питання розглядали на позачерговій сесії Хустської міської ради.
На шостому засіданні шостої сесії зареєструвалося 22 депутати із 33. Найперше внесли зміни до головного фінансового документа міста. За словами Хустського міського голови, ці зміни в основному пов'язані із підготовкою до опалювального сезону. Затвердили на сесії і технічну документацію із нормативної грошової оцінки земель населених пунктів Хустської міськради, Чертежа, Зарічного та Кіриш.
На сьогоднішній день зроблена відповідна проєктно-технічна документація, обласним управлінням земельних ресурсів проведена експертиза і всі відповідні документи профінансовані і передані на затвердження сьогоднішнього засідання сесії. Сьогодні ми розглянули це питання, попередньо проробивши питання у постійних депутатських комісіях, і жодного депутата не було на сесії, який утримався або навіть проголосував проти. Тобто одноголосно було прийнято це рішення.
Також депутати затвердили технічну документацію із землеустрою щодо внесення змін до проекту організації території садово-городнього кооперативу 4-ї школи та школи мистецтв. Внесено ряд змін до раніше прийнятих програм, зокрема програми посилення боротьби із нелегальною міграцією на 2011-2015 роки щодо комунального господарства.
Зараз нам потрібно готуватися до осінньо-зимового періоду не тільки дошкільні шкільні заклади, але й утримання зимових доріг, щоб у нас не повторилася ситуація, яка була зимою, коли ми не готові були забирати той весь сніг, який випадав, і це зробило масу незадоволення мешканцями міста Хуста, і справедливо, я це визнаю. Тому ми теж розглянули сьогодні це питання і прийняли відповідне рішення.
Порушили на депутатському зібранні і низку інших питань. Ішлося і про ДНЗ номер 2 «Сонечко», де влітку провели поточний ремонт, замінили вікна та двері. Із міської казни було виділено на ці потреби 741 тисячу гривень. За словами міського голови, у садочку хороша котельня. Її передали на обслуговування комунальному підприємству «Хуст-Тепло».
Відома у всьому світі компанія з майже 30-мільярдним оборотом Flextronics вже декілька місяців працює у Мукачеві. Гігантський завод електроніки зведений на околицях міста та укомплектований на 70%. Як запевняють регіональні представники компанії, завод буде одним з найвисокотехнологічніших. Це підприємство забезпечить роботою кілька тисяч жителів міста та району.
2 місяці тому завод «Флекстронікс» запустив першу лінію в Мукачеві. Сьогодні тут із надсучасним обладнанням уже працює більше 1500 мукачівців. Це значно зменшило рівень безробіття у місті.
Дуже приємно, що ті базові знання, які є в наших людей, сьогодні відповідають цим високим технологіям, і ці люди можуть працювати на такому високотехнологічному обладнанні, про що підтверджує керівництво Флекстронікса.
Перспектива до кінця року повністю це буде заповнений обладнанням. І, як сьогодні сказало підприємство, керівники підприємства, можливо, і дальніший розвиток виробництва електронної продукції в нас в місті Мукачеві.
Наразі «Флекстронікс» – найбільше інвестиційне підприємство у Мукачеві та потужний донор місцевого бюджету.
Це дає нам можливість поповнювати наш бюджет. Тільки за минулий місяць, у вересні, поступило 200 тисяч гривнів прибуткового податку, і це тільки початок.
Оцінив масштаби роботи і досягнення підприємства і депутат Закарпатської обласної ради Віктор Балога. Він завжди підтримував всі амбітні проекти, які сприяли розвитку Мукачева та створювали нові робочі місця для його мешканців.
Це дуже важливо. Ну, а ми з свого боку будемо старатись вам не мішати, а якщо ще будемо допомагати, то велике щастя нам.
Керівники підприємства відзначили, що підтримка влади у їхній роботі дуже важлива. Крім того, вони похвалили і людські ресурси, без яких «Флекстронікс» навряд чи би зміг стати конкурентноспроможним.
Фактично ми не потребуємо якихось спеціальних знань, щоб люди приходили підготовленими. Головне у нас мати базові інженерні і технічні знання. А на підприємстві вони вже отримують необхідну підготовку і навчання, як правильно працювати з новим обладнанням.
За словами Віктора Балоги, такі заводи можуть бути в кожному райцентрі по всій Україні, адже все, що для цього потрібно – людське ставлення до інвестора.
Ви дивитесь інформаційну програму «Час». Далі у випуску розкажемо про таке. Борці з болем. Анестезіологи відзначають свій день. Цінний дарунок. Замок Паланок отримав 3 старовинні карти. Повторне одруження. Пара відзначила золоте весілля. На Абранському перевалі автодороги Київ-Чоп, Воловецький район, перекинувся мікроавтобус «Мерседес Спрінтер». ДТП сталося ввечері 16 жовтня. Як з'ясувалося, водій мікроавтобуса, що перевозив 6 пасажирів, не впорався з керуванням, з'їхав у кювет та перекинувся. У результаті загинуло 2 людини і четверо з травмами різних ступенів важкості госпіталізовані. Водій не постраждав. У світі відзначили День анестезіолога, медичної професії, без якої нині не обійтись, адже боротьба з болем – нелегке завдання. Як проходить робочий день в анестезіологів краю, знають мої колеги.
1846 року американський лікар Вільям Мортон уперше у світовій історії медицини застосував анестезію ефіром під час операції з видалення пухлини шиї. З того часу саме цього дня святкують Всесвітній день анестезіолога.
В нашій країні перший наркоз був проведений іноземцем. Фундатором, засновником анестезіологічної школи України є професор-академік Трещинський Анатолій Іванович.
У 50-60-ті роки з'явилася ця професія і на Закарпатті. Відносно інших медичних професій анестезіологія досить молода, але обов'язково практично в кожній медичній галузі. Анестезія – це стан, при якому людина зазвичай без свідомості і не відчуває болю.
Вдумайтесь, людина приходить своїми ногами власними в операційну, а ми забираємо у неї, в принципі, саме важливе – свідомість.
І потім, відповідно, її повертаємо.
Понад 30 років в цій галузі працює пан Микола, анестезіолог обласної лікарні. Каже, професія ця нелегка. Кожного разу, вводячи людину в наркоз, просить Бога, аби вдалося без проблем вивести його із цього стану. Пригадує пан Микола одного молодого пацієнта, що хворів вродженим пороком серця.
Привезли молодого хлопця, який ми реанімували 35 хвилин і завели його, і вдачно. Ну, але, на жаль, через рік сталася повторна ситуація, і його вже не спасли.
Вже більше року працює анестезіологом пан Михайло. Каже, нітрохи не жалкує, що обрав саме цю професію.
Я більш схилився до цієї професії через те, що вважаю, що наша професія, можливо, трошки егоїстично, саме більше допомагає людям.
Загалом у відділенні анестезіології Закарпатської клінічної лікарні працює 14 анестезіологів, з них шестеро лікарів – жінки. Вже 8 років віддала цій справі пані Олена. Каже, головне – позитивно себе налаштувати, тоді і день пройде вдало.
Хтось буде чути із того, хто буде збиратися на операцію, ніколи не треба йти з поганим настроєм на операцію. Треба йти з тим, що все буде добре.
У народі ходять чутки, що кожен наркоз для людини – це мінус 5 років, та лікарі спростовують таке твердження.
Звичайно, що кожне введення препаратів не є природнім для організму, але оперативне втручання з больовим стресом. Тобто і наркоз є стрес, і оперативне втручання є стрес, але ми малим стресом захищаємо людину від великого стресу, фактично рятуємо йому життя.
Меценатський дарунок історичному музею. У Мукачівському замку з'явилися антикварні карти 18 століття. Три оригінальні гравюри подарували Мукачівській громаді. Картам уже більше 300 років. Їх історичну цінність підтвердив експертний висновок музею імені Богдана та Варвари Ханенків, що в Києві. Ближче роздивилися автентичні карти Катерина Можаєва.
Антикварні карти 18 століття поповнили науковий фонд історії Мукачівського замку. Їх презентували в кімнаті Ілони Зріні. Тут зібрались представники культурних громадських організацій, працівники Мукачівського замку та керівництво міста. Три оригінальні гравюри потрапили до історичного музею не випадково. Їх Мукачівській громаді передав від своєї родини Андрій Балога. Важливість такого подарунку відзначив міський голова.
Це буде дуже важливо не тільки для того, щоб знайомити туристів з історією нашого краю, з історією замку Паланок, а також для того, щоб проводити наукові роботи. Я не допускаю, що може це буде підставою і захисту наукових ступеней. І про це треба знати не тільки науковцям, а й студентам, в тому числі і нашому Мукачівського державного університету. На базі цього можна писати і дипломні роботи.
Справжня старовинна карта Угорщини, Трансильванії з Хорватією і Словенією, Молдовою і Валахією. Окрім того, Мукачівська фортеця на Скелястій горі, а також план славнозвісного замку Паланок. Кожна з них розповідає свою історію.
Це план нашої фортеці.
Тут також дуже добре видно і цей рів, і це поселення, і ці всі споруди захисні, стіни, рови. Видно, що як кожна тераса забудована була такою окремою фортецею в самій фортеці.
Таких цінних гравюр стіни Мукачівської фортеці ще не бачили. Вони додадуть не тільки наукового престижу замку Паланок, а й перш за все ще більше приваблять туристів з усіх куточків України та за кордону. Художню та історичну цінність стародавніх карт підтвердили відповідні сертифікати, які міський голова і передав директору замку.
Як стверджують державні органи РАЦУ, за останні 2 роки в Україні відмічається рекордна кількість узаконених союзів. Кожна подружня пара хоче провести життя разом в мирі, любові і злагоді. Але дочекатися золотого весілля, погодьтеся, вдається небагатьом. Проте наша знімальна група все ж таки зустріла таких щасливчиків.
Ювіляри Степан і Ганна Клим прожили разом півстоліття. Пригадують день свого знайомства, день узаконення шлюбу, але весільної церемонії пригадати не можуть, бо за тодішніх часів її просто не було. Кажуть, розписалися та й досить. Проте все ж через 50 прожитих разом років їм все-таки вдалося відсвяткувати цю подію і пережити її заново, але вже із весільним рушником, свідками, обручками і у справжньому РАЦСі. Там і скріпили ювіляри наново свій вже міцний сімейний союз.
Спочатку ми були трішки приголомшені, тому що в нас не буває золотих весіль. Ну, за час моєї праці тут, то ні одного не було. Останнє золоте весілля було у 2003 році, 12 лютого.
Свідками на церемонії стали онуки молодят. До речі, ініціаторами святкування золотого весілля у такому форматі були їх діти.
Ми з сестрою разом вирішили влаштувати таке свято своїм батькам, тому що вони не мали такої нагоди відсвяткувати справжнє своє весілля.
Найцікавіше те, що це було подарунком і сюрпризом для сім'ї Клим, і до відділу РАЦСу вони точно не сподівалися потрапити.
Зробили. Я до сих пор спина в мене, я не можу відійти. Коли машина прийшла перед домом з букетом, от, украшена, в мене шок був. Перший сюрприз додому. Потім йдемо по лестниці, эти банти понав'язали по лестниці, знімають. Бачили там? Бачили. О. Потім далі я виходжу, машина вон, украшена, боже, це взагалі кошмар.
Сюрприз, як бачимо, вдався. Але урочиста церемонія у відділі РАЦСу ще не все, що підготували для молодят діти.
С самого начала ЗАГС, потом ресторан, фотографирование, гуляние с родственниками, со знакомыми, с близкими, кидание букета, большой праздничный торт, первый танец молодых. Все по плану, как у настоящих молодоженов.
Весілля вдалося на славу. До речі, молода вирішила не змінювати прізвище, яке носить уже 50 років.
Такими новинами завершується цей день, а вже завтра ви побачите.
Тече вода, тече каламутна. Проблеми з питною водою. Удостоїли пам'яті. Встановлення меморіальної дошки у Хусті. Екстремальне навчання. Про гірські школи. На сьогодні це все. У студії працював Юрій Павлешнець. Дякую вам за увагу і до зустрічі на цьому ж каналі.